Церква нині призиває, якраз написано у об'ясненні праздника, почтити в подвигах просіявших божественних отців, котрих ізнесе, то єсть родить своїм для своїх, всякоє місто, всякий град і всяка страна. Так от ми в Закарпатті маємо своїх святих. Наша земля родила своїх святих. Преподобного Алексія, ісповідника Карпаторуського, Іова Угольського і весь собор наших карпаторуських святих. Так, вони тепер частина Вселенської православної церкви. Вони добре пройшли путь і нам указали, що у любих тяжких часах вони, як лучша часть суспільства або, скажем, інше, точніше, народа Божого, вони були краща частина і були способні уберегти народ. Ведь якщо б не було Алексія, ісповідника Карпаторуського, котрий почав свою діяльність в началі аж 20 віка, хто знає, ці були б у большинстві православні нині. Но тоді всі мали бути уніатами, всі мали бути католиками. Якщо ні, ти починаєш бути судимий, шпіон, чужий, бийте його, враг. І от іменно святі церкви спасали цілий народ. І нині, почому люди наші люблять ходити по монастирям? Люди глядають добрих духовників, наставників, глядають відповідь на свої питання. Каже Господь у Євангелії від Матфея, 6 глава: дивіться, одно із величайших дарів і способностей людей – творити милостиню. Милостиня може бути яка? В першу очередь сердечна. Отпусти братові, прояви милость. Друга милость – сочувствіє. Ну, посочувствуй, що тому братові тепер тяжко, та й так му тяжко, не добивай його, не вдівай його, не внижай, не називай його винуватим в його бідах. Возможно, то й не так. І ще одна милостиня – помагати людям. Дивіться, каже Господь, обисте робили милостиню. Но, якщо вже робите ту милостиню, наконець у вас вона созріла зробити, то слідкуйте, аби не робили її публічно, показово. Милостиня ваша має бути тайна, від серця. Права рука не знає, скільки дала ліва.
І якщо так буде, то то, що ти зробив в тайні, Господь, видящий тайноє, воздасть тобі явно, даколи до самого покоління Бог милує людей милостивих. І самоє красивоє в Євангелії, сьогодні Христос дарує людям свою Христову Господню молитву: «Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як на землі, так і на небі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам, прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не введи нас во іскушення, но ізбав нас од лукавого». І після цієї молитви є некий ключ, котрий потім вписався майже у всі богослуження завершенням: «Яко Твоє є царство і сила і слава во віки віков. Амінь». Істинно так. Господи, сьогодні празднуя преподобних, просіявших в подвигах, котрих родила наша земля нам, друга земля для других, но всі ми одні, єднакі діти перед Отцем Небесним, в Його єдиній, єдинственній канонічній церкві, в котрій ми нині молимося, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, прося у Бога, у першу очередь глядаємо міра і назидання між людьми, а потім і спасіння своєї душі. Представляє завтра прощенне воскресіння, уже нині треба настроїтися, щоб завтра з легким серцем простити. І ти, Божа Мати, благослови наших людей, котрі вже у Закарпатті, на Карпатській Руси вже 1150 років моляться, де язик, культура і традиції сохранилися майже без змінення за вище 1000 років. Почому? Бо люди зрозуміли, то є той самий істинний путь спасіння. Держімося його. Так поступає, пребуває тут на землі, но пам'ятає, що наше Отечество Небесне і Небесний Єрусалим. Будемо все робити, щоб і тут бути добрими, законопослушними громадянами земної нашої держави. Обы сьме Бога заслужили бути і добрими, і наслідниками Небесного Царства Божого. Амінь.